Hey, how's it going, guys? You are watching My name is Nazar.
Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії.
Call me Nas, and today
Робимо огляд українською.
oh boy, and yes, we are
А сьогодні в нас на столі ось цей 1970 року Datsun 510 з лижами на даху.
I thought about it for a while if I want to open it up because, you know, this is the vintage
Дуже цікава моделька, мені сподобалась.
This type of model makes sense, kind of this because you have the actual
Вона є від компанії Green Light. Зелене світло, зелений ліхтар, напевно.
and,
Це є серія з фокусом на старовинні реклами.
presentation. So, I thought about it,
І, як бачите, там є рекламка з якогось журналу старого.
maybe got an on card open 90, I would say 95% open,
І там родина собі бігає на лижах <laughs> на цьому Датсону. Так що це я виграв на аукціоні.
like not you know, keep it in a case and everything.
Не дуже там забагато платив за то. Здається, $10, щось таке. Так що спочатку думав, чи мені то відкривати, чи не відкривати, бо воно таке, знаєте, ніби по темі <laughs> реклами старовинної, і сама реклама є на обкладинці, то я так, я не знаю, тиждень-два собі думав.
Something about the it's almost sealed. <laughs> Something about it that I so now with that being said, I do have a bunch that I keep sealed for like Mustang, Auto World Mustang case that I
Цікаво. Відкривати, не відкривати. Але з часом, знаєте, так додумався собі і думаю, блін, ну нащо мені це зберігати в пластику цьому, і воно не є вже таке там дорогезне, то я собі думаю, ну відкрию, візьму ту картоночку, збережу, якщо щось, напевно, викину її <laughs> за місяць-два, подумаю, нахер мені та обкладинка.
find, as long as it's on it's all value. You know what I mean? Future hoverboard
Але,
what's the point? It's not gonna.
знаєте, так про всі модельки я почав думати, нащо мені то зберігати в упаковці для якогось другого мужика, щоб в майбутньому він собі відкрив і йому би то було приємно.
With that being said, here we go, guys. So this is Green Light. This is the vintage ad cars.
А я що, якийсь, блін, тут, <laughs> як то називається, музей зберігаю для когось.
1905 for left hand side,
То не треба. Хіба що якийсь, знаєте, там знайшов Super Treasure Hunt, чи... Я навіть ті Treasure Hunt від Hot Wheels відкриваю, скажу вам правду.
but I still love well, once in a while, one of them really strikes me.
Хіба що щось дуже страшно рідкісне, що таке кльове, і обкладинка з малюнками дуже гарна, і приємно тобі на то дивитись, то нащо то відкривати? Не треба, якщо не хочеш.
So the Datsuns.
А так, додумався, дійшов з висновками, що нащо мені то все зберігати в упаковках. Не треба, треба відкривати, поки живий, і собі насолоджуватись тими модельками, бо хто знає, коли нас час прийде.
That's it.
<laughs> Вибачте, трошки за філософськи почав. Так що так.
Make this video.
Так, нащо зберігати для якогось другого мужика, і що я то буду перепродувати потім, щоб заробити що, пару доларів, пару гривнів? Не треба.
Plus, I'm gonna save the cardboard.
Так що так, добре, менше з тим, давайте почнемо це все відкривати і подивимося на модельку.
Okay, let me get my trusty knife and rip into it. All right. I'm actually like excited about this.
Окей, добре. Це прискорю зараз, бо <laughs> нащо то все дивитись, як я ріжу, ріжу, ріжу. Так, добре, поїхали.
Okay.
Ось вона, красунечка. До речі, як тільки той пластик забрав, просто чудово.
Okay. First of all,
Таке гарне, блін. Колір такий голубенький. Ну, то закрив, щоб не порізатись. <laughs> Просто клас. Ви знаєте, Datsun 510 мені дуже подобається. Він мені нагадує, ви знаєте, я в Україні родився, я зі Львова, а в Києві виріс, але до Львова завжди на літо приїжджали, до бабців, до дідусів, всяке таке.
so yeah, let's where are we? So there's a look at this roof rack situation there.
Так що то мені нагадує ті лади, знаєте, ті, як москалі говорять, копійка. То <laughs> нагадує дитинство, знаєте, в мене в тата була така голубенька,
So there we go.
не з круглими фарами, а з квадратними.
Okay, so I started talking about this earlier.
Я не пам'ятаю, як то все називалося, але, коротше, в нього була така.
I have pretty much most of wheels,
І мені трошки нагадує, Datsun 510 нагадує ті машинки. І той Fiat, на який, ну, з якого дизайн вкрали <laughs> москалі, то, коротше.
stuff like that. And I wheel a lot of like paint lines and stuff just to make them look better.
Так що так. Значить, так, задні ліхтарики в нас прозорі пластмаси, пластмаски вставки з червоним відтінком, дуже гарні.
What I was getting at was I have a lot of fancier versions or like
Колеса в нас гумові, резинові.
and
Передніх вікон нема, вони ніби опущені вниз. Мені то, до речі, дуже сподобалось, бо ну, можна собі там заглянути, знаєте, воно не повністю як акваріум, що неможливо побачити, що всередині.
I've that's that as a kid, my dad kind of
Так що подобається, коли то роблять.
you know,
Так, плюс
in Ukraine, and
я купив цю, іменно цю, бо я маю купу 510, Datsun 510 в колекції.
a nice job. So
Я маю, може, 20-30 від Hot Wheels, і вагон, і чотирьохдверні, і двохдверні.
something about like true scale, dad with Green Light,
Я також маю немало від Kaido House, Mini GT, Я думаю, ви зрозуміли.
real. So what I'm debating Now is
Datsun 510 мені подобається.
that
Так що це була перша така Datsun у мене, що, ну, такий, як від заводу, знаєте, прямо з фабрики, ні з якими модифікаціями.
auto world, it never closes
Просто простий Datsun з лижами на даху.
the same.
У мене ні одної машинки немає, що мають такі лижі на даху.
I'll
Ну, тепер є вже, бо там від Kaido House в мене є такі, що на них дошки, серфборди, знаєте, для океану.
but I'm so anyway, very legible.
То є такі.
Side
А з лижами і зовсім з любим. Це моя перша моделечка.
marker there, side
Просто вже її давно маю, але не відкривав. <laughs> Так що так. Далі, як бачите, все розмальовано дуже гарно, якісно.
tell.
Всі розкраски там, де мають бути, нічого не розмазане, нема ніяких там браків, нема ніяких...
Rear lights are plastic, inserts, that's good. Got your little 5 logo there.
Ну, коротше, все так, як треба, все на місці, все чудове.
Leather.
Вон навіть маленька дзюрочка, не дзюрочка, а це точка для там, де ключ запихати, щоб відкрити замок.
For the lights, just sorry.
Бачите, ручки на дверях намальовані так, як треба.
Okay, so are rubber.
Желізний низ.
Of course,
Ще раз, це від компанії Green Light, зелений ліхтар.
much the cap 16, 27, but
Сам Datsun, тут пише 70-го року, а на обкладинці пише 71-го.
you know.
О-о.
And well, says what car it is, what year it is.
Хтось щось не так сказав.
That's fantastic.
<laughs> Але мені подобається, коли на цих дорожчих машинках пишуть інформацію знизу.
Packaging, just leave it there. 20
На деяких не пишуть, і то мене трошки дратує, бо
Oh, that's a 19 1942 Datsun 49, you know.
оскільки я розпаковую всі свої модельки, то на деяких я просто забуваю там точно який рік, чи, ну, модель більш-менш пам'ятаю, але, ну, ви розумієте.
No, dude. Bumper is a separate little piece.
Блін, пишіть, пишіть інформацію на модельках, бляха-муха. <laughs> І, до речі, ото, що фари білі, мене трошки то, ну, <laughs> не знервувало, а, ну, якось так вони не схалтурили, а трошки ліниво.
Grills. What are you gonna do?
Ну, от ззаду пластмасові, знаєте, вставлені фарки, а спереду вони просто пофарбували пластмасові.
So let's open that hood. Detonate
Або желізні, я навіть не пам'ятаю.
it's been cracked, guys. Wish me luck.
Коротше. Давайте відкриємо капот, подивимося, що там у нас під...
That is not. Ooh.
Ну, що там я? Не так?
Я завжди акуратно відкриваю, бо, от бачите, <laughs> деколи як відкриєш новеньку машинку і потім воно все не закривається так, як треба, бо, знаєте, фарба, то все воно сходиться в упаковці після фабрики, а потім не закривається як треба.
I want to open. I'm not going to force it Let's have a yeah, there you go. Your filter, air filter.
Але на цій закриється нормально. Як бачите, мотор, деталі гарно розмальовані, фільтр голубенький, там навіть є деякі.
The bit of I guess silver
О-о.
This is a felt.
<laughs> Все окей, в мене дуже м'ягенька така фігня на столі, якраз для цих проблем, коли падає.
So, all right, let's hope it's
Коротше, деталі під капотом гарні, файні, чудові.
thank you. It's nice and flush.
І я, напевно, ніколи вже в житті <laughs> не відкрию той капот.
<laughs> Till death do us part.
Нащо? Так що так є. Просто приємно знати, що деталі ті всі існують.
So there you go, guys. There's your little tiny short review of this very beautiful ad thumbnail.
Ну, що вам ще сказати? Моделька класна, вищої якості. 100% розмір 1 на 64, так як треба.
Vintage ad RC. And I do not in any way regret opening it.
А ще раз нагадую, що компанія Hot Wheels Mattel, то Hot Wheels не є справжній розмір 1 на 64.
It's so much better. Package holding it, it's nice and like metal. It you know, again, we're on felt surface, so but it does rub enough for a model.
Вони трошки або більші, або трошки менші. Вони не є справжня розмірка. Так що не забувайте то, друзі. В них є дизайнери, митці, які беруть справжню машину, її перемальовують, щоб вона виглядала гарно, як іграшка.
That's beautiful. That one. A little factory oil
І це є Hot Wheels. Так що вони всі класні.
go for
Я нічого поганого не говорю про Hot Wheels, я також колекціоную їх, але
etc. No one's ever gonna
коли щось є справжнім розміром 1 на 64, чи 1 на 18, чи 1 на 24, ну так далі, то видно.
that's the only, not even just like
Коротше, ну, розумієте, напевно.
gloves in the factory.
Hot Wheels — це є іграшки, більш-менш для дітей, але вони є класні.
So that's it. Love this one.
А це все таке, що більш якісніше, дорожче.
I love the white lines.
Ну, то для дорослих іграшки. <laughs> З ними не бажано бавитись, там диркати, бо поламаєш.
I love the fact that it has refract, makes it like, you know, like real.
А то модельки. Є іграшки, є модельки. Це моделька. Надіюсь, вам сподобалось моє <laughs> описання. Добре, це наш огляд, друзі. Дякую, що зі мною провели час свій.
All right, boys and girls, and all that being said, and how much I love this,
Дуже було приємно це розпакувати і трошки українською мовою зробити огляд.
about this.
Все, на цьому я прощаюсь з вами.
Own your collection. Don't let your collection own you.
Дякую. Доброго дня вам. Тримайтесь, друзі.
Bye-bye.
Па-па.